Українські чорноземи такі родючі, що встромиш у них палицю і виросте дерево. Так ще дві сотні років тому іноземці казали про нашу землю. А сьогодні ж українська корупція така живуча, що зариєш у землю трохи грошей і виросте ціле грошове корупційне дерево. Як на полі чудес країні дурнів з наступного року, хочуть почати вільний продаж сільськогосподарської землі. Анна бабінець вивчала, кому ж вона дістанеться. Одного березневого дня в одному українському селі вкрали труби просто з-під землі. Приїхали хлопці, почали рить труби. Ми приїхали, що ми такі. і спитали їх, що ви тут робите. Вони сказали, що в них є акт куплі-продажі на наші труби і що вони мають право виряти на нашій території ці труби. Мешканці Сугокліївки намагалися зупинити незнайомців, звернулися до міліції та прокуратури, але люди продовжували копати. Так тривало три дні. Ці труби да, власниць, вони стоять на балансі сільської ради. Це урушення старе нашого Шестовське, воно передане було на баланс сільської ради. Віктор із Сугокліївки був присутній, коли невідомі люди з сумнівними документами викопували труби. Він питає, чому міліція не зупинила правопорушників. Чому вони продовжували Чотири дні вони працювали і ми їздили, наприклад, ну, я особисто їздив до прокурора, СБУ, ну, всі установи, які можливо. І 4 дні люди вступо працювали. Таке ж питання мешканці Сугокліївки поставили головному міліціонеру області. Йому не сподобався тон Селян. Я стріляний, різаний. Я 29 років працював до пенсії, я єдиний в Україні генерал. Який почитав службу з міліціонера патрульно постової служби буде шов до генерала? Стріляний та різаний міліціонер переконував селян, що зупинити зловмисників міліція не мала права. Хто надасть право працівнику міліції взяти любов особу за шивера привести до райвідділу? Призупинити можна було роботи призупинити. На якої підставі призупинити роботи? Наразі ані місце знаходження труб, ані прізвища крадіїв невідомі. Селяни кажуть, що збитки від цієї нахабної крадіжки 125 тисяч гривень. Та запевняють, що міліція була у змові з грабіжниками, тому ніяк не реагувала на їхні дії. Та насправді труба то дрібниці. Селяни злякалися, що у будь-який момент у них можуть відібрати навіть найсвятіше землю. Якщо ви робите якісь реформи, повинна бути ціль цих реформ. Конкретно ціль, що ви бачите в селі, Олексій, дрібний фермер, разом з синами та сватом обробляють 300 гектарів землі. Садять соняшник, пшеницю ріпак. Саме його передусім торкнеться земельна реформа, про яку зараз говорять у високих кабінетах з 2012 року. Планують відкрити ринок землі, але зрозуміти на яких умовах це буде відбуватися, Олексій не може. А отже, не може спланувати своє майбутнє. Завдяки тому, що в нас є інтернет, ми цю інформацію витягуємо по крупинкам і зв'язуємо, як такової програми немає. Марія Колесник працює у київській консалтинговій компанії та щодня відстежує найдрібніші зміни на агропромисловому ринку. Її лякають законодавчі ініціативи влади щодо земельного ринку. Буде якийсь там біля держави або ніби сама держава орган, який буде фактично розподіляти права, кому купити, кому не купити. А якщо держава захоче, то вона може за цією ціною, яку там держава визначила, забрати цю землю. І не важливо, що є якийсь покупець, який готовий заплатити вдвічі більше. Проектом закону про ринок земель, який дозволить продаж сільськогосподарських угідь з 1 січня 2012 року, зокрема передбачено, купувати землю зможуть тільки українці фізичні особи та держава. Буде створено державний орган, який визначатиме кому та на яких умовах продавати та купувати землю. Першочергове право на купівлю землі належить державі, потім орендарю, сусідові, жителю територіальної громади. Проєкт ще не ухвалили, але загальна концепція зрозуміла. До відкриття земельного ринку держава готує монополію, яка буде на свій розсуд розподіляти землю. І про дрібних господарників державний монстр дбатиме в останню чергу. Це звучить, зводиться до того, знову ж таки, що неефективні малі форми. Господарювання неефективні. І от преференція робиться на це. Я так здогадуюся, що просто легше буде домовлятися з великими. Колега Олексія Віктор припускає, що посадовці випишуть для дрібних фермерів такі умови, що ті самі підуть з ринку. Договора як оренди, які в нас діють зараз. Юристи допоможуть, як це зробити, щоб вони втратять силу і ефективні власники сформують земельні банки 100 тисяч 200 тисяч гектар землі і будуть домінувати на, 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 на ринку. А ми якби не зможемо конкурувати з ними. Поки що в Україні діє офіційний мораторій на продаж землі. Та неофіційно землю продають давно. Як це робиться, нам розповів колишній голова сільради з Київщини. З особистих міркувань він попросив не показувати його обличчя. Є люди-посередники, які займаються продажою землі. Домовляються з власником земельного, паю чи власником державного акта на, на землю. І з покупцем, який заінтересований у придбанні цієї земельної ділянки. У державного нотаріуса оформили позичку грошей. Наприклад, найпопулярніше це на 2-3 місяці, беруть позичку. Через 2-3 місяці гроші людина не повертає. Позичальник звертається до суду. Суд, оскільки в його заставі залишився державний акт або земельний сертифікат, він забирає цю землю. Найцікавіше, що у такій схемі беруть активну участь органи державної влади. І чиновники з земельних відділів, і голова держадміністрації власноруч переписують державні акти на володіння землею на нову особу. У цій зоні то практично. Можливо, я десь дещо трошки помиляюсь, але до 80% землі викуплено. Гектар землі сільськогосподарського призначення за описаною схемою на Київщині купують по 100-120 тисяч гривень. Це в радіусі 30-50 кілометрів навколо столиці. Що далі, то дешевше. За нашою інформацією, Київська область вже фактично належить народним депутатам перемінної політичної орієнтації Богдану Губському та Сергію Осиці. Коли відкриється ринок землі, з'ясується, що купити землю в Україні неможливо. Її вже давно продали. Тим часом, згідно з останнім рейтингом журналу Фокус, у першу десятку найбагатших людей України вперше потрапили двоє агропромисловців. Керівник Кернел Груп Андрій Варевський та керівник «Миронівського хлібопродукту Юрій Косюк. Ці люди власники агропромислових холдингів, які мають в оренді найбільші ділянки угідь в Україні. Після земельної реформи, враховуючи орієнтацію влади на крупних виробників, саме ці двоє людей отримують найбільші шматки української землі. Хто ще? Ось найкрупніші агрохолдинги: Муронівський хлібопродукт, Кернелгруп, Ренесанс Кепітал, Астарта, Авангард, Нібулон. Нещодавно структури Рената Ахметова отримали 105 тисяч гектарів землі, які належать медкомбінату Ілліча. Через добрива та паливно-мастильні матеріали на ринок землі найближчим часом вийде Дмитро Фірташ, а інший олігарх Ігор Коломойський тільки розширюватиме свій холдинг ПриватАгро. Може, саме під них посадовці і прописують земельне законодавство. Коли це все робиться кулуарно, тоді можна говорити про те, що там декілька родин це все скупить і відповідно десь там не обов'язковий буде обробляти ту землю. Вона буде власником, а далі вже буде думати, що з нею робити задля того, аби якось перепродати дорожче чи щось інше зробити. Тим часом фермери продовжують шукати свої труби та дивуватися нахабності крадіїв та бездіяльності правоохоронців. Їм у голову вже лізуть різні думки. Підпалили тобі екскаватор, та і все. Ну якби ми знали, що в нас неефективні органи. Ну просто все.